Продаж стильної двокімнатної квартири після новесенького ремонту за адресою вулиця Данилевського. Пропонується до продажу сучасна квартира з новим євроремонтом, у якій ще ніхто не проживав. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає готове житло у самому серці нашого міста, біля метро Наукова та Держпром. Планування: дві окремі спальні, затишні та функціональні. Простора кухня-студія поєднана з вітальнею. У цій квартирі газ, газова колонка, гарячою водою ви будете забезпечені завжди. Загальна площа квартири 48 метрів квадратних. Величезний балкон, що виходить у двір цього будинку. У квартирі зроблено якісний капітальний ремонт з нуля. Замінені всі комунікації, поставлена сучасна сантехніка, тропічний душ, гігієнічний душ, стильні оздоблювальні матеріали. Все нове, свіже, заходь та живи. Локація одна з найкращих у Харкові. 3 хвилини до метро Наукова, 5 хвилин до Держпрому. Поруч сад Шевченка та місцевий зоопарк, центр міста. Поруч сквери, магазини, кафе, навчальні заклади, тихий двір, охайний під'їзд. Можлива продаж за сертифікатом євідновлення. Телефонуйте вже сьогодні. Можливо, ця квартира чекає саме на вас, свого першого власника. Зустрічаємося на перегляді.